Якщо ви вже клікнули на відео, то вам, мабуть, цікаво дізнатись, а як же це воно те відкриття кав'ярні самообслуговування відбувається. А ми розкажемо, як прибутково запустити свій апарат із франшизою FastKava. Розберемо все по кроках від вибору локації до автоматизації роботи. Починається все з консультації. Ми разом аналізуємо ваші ідеї, слухаємо ваші побажання та пропозиції по локації і прораховуємо, як зробити бізнес максимально прибутковим. Потім підписання договору. Тут немає підводних каменів, усе прозоро. Ви одразу бачите, які інвестиції потрібні та який прибуток можна очікувати. Зазвичай термін окупності наших франчайзі складає 6-12 місяців. Далі в роботу вступають спеціалісти, які допомагають знайти ідеальну локацію та домовитись про оренду цього місця. Ваші побажання щодо місця також будуть враховані максимально, але насамперед розглядаються торгові центри, приватні клініки, спортзали чи інші місця з великим трафіком. Ми допоможемо оцінити прохідність та проаналізуємо конкурентів. За потреби до цієї локації допоможемо організувати електро- та водопостачання. Перед встановленням кав'ярні самообслуговування тут необхідно підготувати все, аби виконувались технічні умови для коректної роботи обладнання. Коли місце готове, ми доставляємо обладнання, встановлюємо його та тестуємо. Спеціалісти FastKava налаштовують все так, аби апарат був готовий до експлуатації. Усе працює автоматично. Але щоб вам було легко керувати бізнесом, ми налаштовуємо CRM-систему. Завдяки їй ви зможете бачити продажі, контролювати запаси та навіть отримувати сповіщення про технічний стан апарату. Ну і, звичайно ж, вас, як франчайзі, навчають нюансам роботи кавового апарату. Ви дізнаєтесь, куди і що засипати, як закривати, як працювати із купюроприймачами. Ви зможете обслуговувати свій апарат самостійно і налагоджувати його роботу при дрібних несправностях. Складніші помилки допоможуть вирішити техніки FastKava. Вони завжди на зв'язку. Також у ваші обов'язки будуть входити вчасне завантаження інгредієнтів. Завдяки CRM-системі ви будете знати кількість проданих чашок та залишок запасів кави та інших розхідників. Тому планувати і вчасно додавати необхідне буде легко. Після успішного навчання та останньої перевірки роботи ваша точка готова до запуску. Далі потрібно буде зайнятися рекламою. У нас же є фірмові напрацювання, але ви також можете пропонувати свої варіанти, як краще промотувати свою кав'ярню самообслуговування. Але і після запуску ви не залишаєтесь сам на сам із апаратом. Задля забезпечення високої якості напоїв ми пропонуємо поставки фірмової кави та інших розхідників. Ніяких довгих пошуків надійного постачальника.
Все уже є в наявності. Кава в спеціальному обсмаженні, якісні та легкі в роботі молоко і цукор. Завдяки цьому кожен апарат франшизи пропонує однаково смачну каву в будь-якому куточку країни. За нашими даними, франчайзі зазвичай витрачають від 15 хвилин на день для перевірки справності та налаштування апарата. Це дозволяє решту дня присвятити іншим справам, але все одно отримувати пасивний дохід. Залежно від локації та клієнтопотоку, в місяць можна заробляти від 20 до 130 тисяч гривень. Франшиза FastKava допоможе запустити власний кавовий бізнес з найменшими витратами грошей, часу та нервів. Неодноразово перевірена схема запуску працює у більше ніж 2000 локацій по всій Україні, а також у Польщі та Німеччині. Головна наша перевага – ми неодноразово проходили всі ці етапи запуску в різних містах, тому докладно знаємо, які підводні камені можуть бути у цього процесу. Після консультації у менеджера FastKava ви точно зрозумієте, що відкриття кав'ярні самообслуговування – це для вас. Для залишення заявки перейдіть за посиланням в описі чи відскануйте QR-код.